Ти зараз слухаєш мене не випадково. Ні, не тисни паузу. Бо те, що ти почув у стрічці, це не просто чергове відео, це дзеркало країни, що втратила відчуття сорому. Я Олексій Зінчук, твій сусід, твій голос, який не боїться називати речі своїми іменами. І сьогодні ми говоримо не про одного хіліка, який вибіг із кубіка, щоб вибити з людини зуби. Ми говоримо про хілік як про систему, про хілік як про діагноз. Бо кожна держава має своїх убивць, але тільки Україна зуміла зробити з них бізнес-клас. Коли ти бачиш, як 44-річний підприємець із Білої Церкви вибігає з машини, б'є велосипедиста, залишає його на асфальті, а потім знову повертається додому під домашній арешт, не дивуйся. Це не виняток, це механізм. Це те, що побудувала держава Зеленського. Держава, де насильство винагороджується, а совість вважається дефектом. Хілік – це не персона, це соціальний фенотип. Він виріс у країні, де служити означає грабувати, де допомагати армії. Да? Це завжди через ФОП, через відкати, через фіктивні закупівлі. У нього є розбірка, у нього є СТО, у нього є кубік, у нього є дружина, яка юридично екс, але фактично кришка. У нього є все, що потрібно, щоб бути українським успішним. Цинізм, хамство, безкарність. І головне відчуття, що держава нічого не зробить, бо вона сама така. Коли ти бачиш, як цей тип поставляв неякісні флісові куртки для військових, ти маєш зрозуміти, це не просто моральна гниль, це офіційна вертикаль від тендера до поставки, від знайомства до відкату. Кожен етап покритий печаткою Зеленського, бо саме його уряд створив систему, де фронт годує тил, а тил краде у фронту. І коли цей кубік на дорозі пролітає повз тебе, а ти бачиш очі людини, яка вважає себе Богом, запам'ятай, це не просто хам за кермом, це віддзеркалення влади. Це маленький Єрмак у спортивній куртці. Це побічний продукт політики без покарання, без моралі, без меж. Я дивився це відео і не міг відвести очей, бо там не просто побиття велосипедиста, там символ. Символ того, що країна, яка мала шанс на гідність, перетворилася на арену, де перемагає не справедливість, а сила. І ця сила завжди на боці того, хто має знайомство, гроші або фото з правильним генералом. Ти думаєш, Зеленський не знає? Знає. Він усе знає. Його адміністрація читає кожен звіт, кожен осінт, кожне розслідування. І якщо когось не саджають, значить, так треба. Бо система не карає своїх, вона лише імітує покарання, щоб показати натовпу, що справедливість нібито існує. А потім знову все за колом. Суд, домашній арешт, СІЗО, застава, відпустили, відкупився, поїхав на кубіці. Український цикл реінкарнації зла. Знаєш, чому цей епізод став вірусним? Бо він пробив нашу наївність, бо він показав, що ми всі живемо в одній країні, але в різних світах. У світі велосипедиста, ну, страх, справедливість, холод асфальту.
У світі Хіліка адвокат, гроші і зв'язки в офісі. І ці світи не перетинаються, доки не трапляється удар кулаком. І тоді ми всі бачимо, наскільки тонкий цей шар цивілізації, наскільки швидко під ним проступає звір. Звір, якого виховала безкарність. Але головне питання не в Хілику, головне питання у Зеленському, бо в його каденцію такі, як ХІЛІК, відчули, що все дозволено, що війна – це не трагедія, а можливість. Можливість для тендерів, для схем, для гуманітарки, яка ніколи не доходить до фронту. І якщо ти зараз питаєш: Олексію, а чому ти звинувачуєш Зеленського в побитті велосипедиста? То відповідь проста: бо будь-яке насильство в країні, де влада імітує закон, це наслідок не хаосу, а структури. Структури, створеної зверху. Зеленський створив атмосферу, де мораль стала не обов'язковою, а агресія – інструментом виживання, де люди перестали відчувати відповідальність, бо на горі теж ніхто її не несе. ХІЛІК – це не збіг, це логічний кінець правління брехні. Це Зеленський без гриму, без суфлера, без серіального сценарію. Це та сама особистість, яка колись стояла перед дзеркалом і казала: «Я зупиню війну», а тепер не може зупинити навіть власних корупціонерів. Коли влада живе без покаяння, народ починає жити без страху. А коли народ без страху, без правил, без сорому, він починає бити. І бити буде не лише велосипедистів, потім почне бити один одного. Ти зараз слухаєш мене і, можливо, відчуваєш злість. Можливо, думаєш там: Олексію, ти занадто різкий. Але скажи чесно, коли ти востаннє бачив, щоб когось реально посадили за насильство, якщо він мав гроші? Ми живемо в державі, де суддя боїться прокурора, прокурор боїться генерала, а генерал там тільки втратити дах. І всі вони разом бояться лише розголосу. Саме тому ми з тобою говоримо тут без цензури. Бо поки є слово, ще можна врятувати розум. Бо коли заберуть навіть це, лишиться лише ХІЛІК. Пауза. Музика знижується, тон переходить у шепіт. Уяви собі одну річ. Ну, кожного разу, коли ХІЛІК вдарив, коли Зеленський підписав чергову брехню, коли Єрмак знову сказав «я домовлюсь», у повітрі щось ламається. Невидимий нерв, колективна совість. Вона тріскається, і з кожним днем усе гучніше. Ми думаємо, що можемо вижити без правди. Ми не можемо. Ми думаємо, що можемо жити без гніву. Ми не можемо. Ми думаємо, що можемо пробачати. Ми можемо, але не нескінченно. Бо навіть найдобрішому народові настає день, коли він дивиться на Хіліка, на Кубік, на Зеленського, на Верховну Раду і розуміє, що це все одне й те саме, одна біомаса, один сценарій, один рівень зневаги.
І ось тоді починається справжнє пробудження, бо кожен удар по велосипедисту – це удар по твоїй свободі. Кожна безкарність судді – це плескіт по твоїй гідності. Кожна фраза Єрмака англійською, вимовлена перед Клінтон, це зрада, продана з посмішкою. Ми живемо в країні, де мова дипломатії – брехня, а мова вулиці – ну, кулак. І якщо ми не розірвемо це коло, ми втратимо все. Пауза, тиша. Потім повільне наростання музики. Я не вірю в чудеса, я вірю в наслідки. Кожна епоха безкарності закінчується трибуналом. І якщо в цій країні не буде суду, буде самосуд. Якщо не буде порядку, буде хаос. Якщо не буде сорому, буде страх. І цей страх уже стукає у двері, поглянь навколо. Країна перетворюється на сцену, де влада грає, а народ платить за квитки. І кожен, хто виходить із кубіка, думає, що він актор головної ролі. Але час покаже, що він лише статист у фільмі під назвою «Держава, яка втратила розум». Бо пам'ятай, друже, зло не приходить одразу у вигляді танка. Спочатку воно приходить у вигляді хамства, потім у вигляді байдужості, потім у вигляді хіліка, а вже після у вигляді диктатора. І саме тоді, коли ти мовчиш, бо це не моя справа, зло аплодує. Фінальний перехід до пророчого тону. І от тепер слухай уважно, бо якщо ти дослухав до цього моменту, це вже знак. Ти не випадковий, ти той, хто прокидається. І якщо нас буде більше, тоді цей кубік зупиниться. Тоді не Зеленський визначатиме, що є правдою. Тоді не Єрмак говоритиме англійською замість совісті, тоді не Хілік битиме, а закон. Бо істинна справедливість не в судах, вона в людях, які більше не терплять. Вона у правді, яку не вимкнеш кнопкою. І вона починається зараз з тебе. Ти не випадково тут, ти не глядач, ти свідок, а свідки мовчати не мають права.